В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Почорніли заводі в озерах і ясніші стали разом з тим. Від листків падучих ніжний шерех заплітається в ранковий дим. Строфа незабутнього Максима Тадейовича Рильського цілком передає теперішній стан природи. Кузьма й Дем'ян за народним прогностиком стали на поріг. Від 14-го навіть за старим стилем вже листопад, який уриває дня і накликає ночі. А ще деінде цей день по селах відзначають ковалі, яким Кузьма та Дем'ян покровительствували. Втім, як і іншим ремеслам теж. Коваль на селі – людина завжди шанована. І у нас на Дніпропетровщині, зокрема у Томаківському, Покровському, Васильківському, Нікопольському районі, неодноразово доводилося спілкуватися із такими майстрами, що й нині підкову коневі виготовлять і вишукану троянди мистецьки викують. Колись, якщо у селі не було церкви і, відповідно, священника, саме ковалеві дозволялося реєструвати шлюби. Кузьму та Дем'яна з прадавніх часів називали лагідним словом «ладо». Хто ж, як не вони, найкраще символізували охоронця хліборобської праці, винахідника плуга, що оплодотворив землю. Сучасні ковалі теж в пошані, а ті, хто хоча б раз мав змогу побувати в новітніх кузнях, без заперечень мали незабутні враження, притягальна сила вогню, рухи коваля, ніби чарівника, і розігрітий до сонячної яскравості метал, врешті ажурність готового виробу. Коваль – чоловіча віддавна справа, хоча й жінки за важких часів бралися за молот і ставали до ковадла. А мистецтво ковальської справи в усьому світі й до сьогодні викликає таке захоплення, залишається важливим, потребує неабияких знань.
Крупій Сергій, Олександр Зеленов. В тандемі з 2000 року арт-група СЕАЛ.
Розкажіть, що тут є?
Різнопланові роботи, тут і свічники, і риби-фонтани, і камінні набори. Скульптура виконана в техніці кованого металу.
Ну, ковалі завжди на Україні були потужні. Я думаю, що якісь ковальські секрети і ви маєте, правда?
Секрети є у всіх.
Кожна робота – це моя дитина. І я так само кожною тішуся, як думаю, буде тішитися кожен, хто її побачить. І мені це надає наснаги, мені це надає сили.
Ваше мистецтво, воно в русі. І сфокусовано саме якась навіть і думка, порух, почуття. Це те, що завжди важливо у мистецтві.
Обов'язково робота повинна бути жива. Її сприймають люди.
А скажіть, старих ковалів майстерність вивчали ви?
Вивчав.
А хто були вашими вчителями?
Ну, у мене головний вчитель був мій майстер по ковальському мистецтву. Я закінчив Дніпропетровське училище, друге від заводу Карла Лібкнехта.
Так.
І був майстер такий Стадік Микола Григорович.
Тепер бачимо, що воно справді є оце живе в вашому металі. І так, здається, легкість тут така є, простір. Хочеться вірити в цих ваших героїв. Спасибі вам за це.
Ми зорганізували таку студію.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Щасливо. Принагідно спало на думку, а чи є на Дніпропетровщині села, які б у коренях назв мали теж зафіксоване ковальське коріння? З'ясувалося, що так є. У Софіївському районі, наприклад, є село Ковалеве. Нині воно підпорядковується Мар'є-Дмитрівській сільській раді. Засновано у першій чверті минулого століття і розташоване в мокрій степовій балці в західній частині району. Походження назви має дві версії. Перша – тут жив коваль, і жителі сусідніх поселень завжди поспішали до нього по допомогу та за послугами. Ну а друга версія теж має право на існування. Першим поселенцем був селянин на прізвище Коваль. У 1925 році в цьому ковалевому поселенні було 34 двори і 189 жителів. У Криничанському районі теж є Ковалівка. Проте тут вже достеменно знають, що селянин Корній Коваленко заснував хутір, який згодом розрісся і став селом. Поблизу від нього більше відоме селище Кудашівка, центр сільради, проте Ковалівка на Криничанщині та Ковалево на Софіївщині засновані практично одночасно.
А ще на Криничанщині є балка Коваленкова поблизу села Адамівка. Землевласник, який тут жив до 1917 року, мав прізвище Коваленко. Сама ж вона належить до басейну річки Базавлук. Та як би не було, усі ці назви дійсно пов'язані із фахом ковальським. А як відомо, топонімічні назви нерідко відбивали рід занять, чи ж навіть прізвищ або ж прізвиськ, які згодом закріплялися і входили в найменування місцин, поселень, географічних позначок. Щотижня від програми до програми маємо постійні зв'язки з вами, наші добрі радіослухачі. Інколи навіть дивуємося, знаючи про те, що дротове радіомовлення здебільшого вже не працює, принаймні в чималій кількості міських районів. Проте саме на селі нас слухають найбільше. Це приємно, дехто із вас навіть веде антологію програм «Моє рідне село». Однак улюблених програм за усі роки існування українського і обласного радіо також було створено чималенько, і голоси радіоведучих, радіожурналістів вами впізнавані або ж зберігаються в пам'яті. Кредо нашого радіо упродовж 89 років залишається таким – працювати з пошаною до вас, наші добрі радіослухачі. Відтак в наших діалогах уявних і прямих є струмінь довіри, уваги, бажання знов і знов слухати програми радіо. Можливо, хтось із наших найдавніших поціновувачів пам'ятає цикл радіопрограм, який так і називався «Завжди з пошаною до вас» і був присвячений 75-літтю обласного радіо. Там, звісно, ми крізь історичні ракурси прагнули розповісти про оцей дивовижний такий феномен – українське радіо. Як сказав відомий поет і співак Анатолій Матвійчук, національне українське радіо – частина ментальності українців, маючи, звісно, на увазі оті канали радіо першотворця. Тепер маємо безліч радіостанцій, маємо вибір. Це добре, звісно, бо ж свобода слова, думки є надбанням суспільства демократичного, хоча й не завжди у своїх оцінках досконалого. Той, хто обирає нашу хвилю, дізнається про те, що відбувається на Дніпропетровщині насамперед. Попри час інтенсивного розвитку інформаційних технологій, українське радіо, яке теж можна слухати і в інтернеті, залишається для багатьох людей традиційно важливим, бо присутні в оселях десятки років, ніби повітря, ніби друг, з яким можна разом поміркувати, подумати, погодитись або ж чомусь заперечити.
І випуски передачі «Моє рідне село» також можна знайти в інтернеті, в Ютубі. Все це я веду до того, що вже нині ми вдячні вам за те, що ми разом. І ось в ці дні починаємо отримувати вітання з нагоди нашого свята – Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. До речі, про те, коли вперше в нашій області прозвучала радіопрограма, ми неодноразово розповідали. Це сталося 23 лютого 1926 року. А коли вийшла перша телевізійна передача на Дніпропетровщині? Зберіглося фото, на якому перші учасники тієї першої телепрограми. 30 квітня 1958 року. На фото зображені директор телестудії Горяний, звукорежисер Микола Дібрівний, телеоператор Леонід Плещенко, режисер з Харківської телестудії, на жаль, його прізвище не вдалося встановити, перший диктор Наталя Нікітіна, асистент режисера Станіслав Пацюченко, помічник режисера Євгенія Северина, працівник адмінгрупи Юхим Уманський, кіномеханік Володимир Демченко. Отже, саме офіційне професійне телебачення на Дніпропетровщині стартує від 30 квітня 1958 року. Хоча в 50-х роках тоді справді був телевізійний бум. І чимало великих міст створювали свої телецентри. До Дніпропетровська найближчий був Харків. Група ентузіастів запалилася. А чи можна було б і у Дніпропетровську транслювати харківські телепрограми? Для радіотрансляційного пункту було обрано найвищу точку міста – Жовтневу площу. І на початку ретранслятор планувалося розташувати в порожньому на той час Преображенському соборі. Проте коштів для реконструкції його приміщень зібрати не вдалося. Тоді увагу ентузіастів було звернено на башту гірничого інституту. Тут і розпочався монтаж приймача і нескладного передавача. Усі роботи велися на громадських засадах, фахівцями. Серед них були нам добре відомі колеги старшого покоління – Візун, Бояринцев, Сиса. Вони згодом почали працювати провідними фахівцями, спеціалістами Дніпропетровського професійного телецентру.
Ну а поки в любительському телецентрі здійснювалось налагодження апаратури. Крізь шум та розпливчасте зображення врешті з'явилося обличчя харківського диктора, який оголошував показ художнього фільму. Це було на початку 1955 року. І саме тоді у Дніпропетровську запрацювали екрани перших післявоєнних телевізорів. Це лише один із фактів, які зберігаються в нарисах історії Дніпропетровського телебачення. Його авторами виступили Іван Шило, Віктор Петренко та Микола Бондарчук. Ну а нам, як завжди, було б цікаво дізнатися, які програми обласного радіо та Дніпропетровського телебачення вам до вподоби, чи маєте змогу їх дивитися і слухати. Будь ласка, пишіть нам 49010 Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, 43, обласне радіо, програма «Моє рідне село». І, звісно, нині вітаємо напередодні професійного свята Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку наших колег усіх поколінь. Зичимо усім здоров'я та добра. А 15 листопада усі ми разом відзначаємо День працівників сільського господарства. І, звісно, найщиріші вітання в програмі «Моє рідне село» усім вам, наші добрі радіослухачі, бо життя кожного із вас пов'язане із землею, із господарюванням на ній. Степан Пушик написав вірша «Земля України». Червонуваті зерна із калини кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Везуть, несуть її в маленьких вузликах, а там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика, сльозами люди скроплюють її. І хлібом пахне, вишнями, соломою, і піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Назавше, попрощавшись з Україною і з грудкою України, просто жах, розкидані то голодом, то війнами, кохані сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна, не грудка, а земля з народом є.
Бувайте здорові та щасливі, гарного свята! Цю програму до ефіру, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. Програму створено на державне замовлення. До зустрічі!